Доброго вечора ще раз. Зараз у нас планування з творчим колективом.
Планування сміху, я б так сказав, тому що в нас завжди якісь дуже веселі ці планування виходять. Друзі, пише нам ведуча ранкових новин Анна Діденко на Фейсбук і просить Віталія Маргалика відремонтувати стіл, який вчора впав прямо під час прямого ефіру, а сьогодні в неї теж. Віталію, що ти на це скажеш?
Ну, я хочу сказати, що я творча людина. Якщо його буду ремонтувати, то він точно розвалиться. Тому я вчора просив все-таки нашу технічну службу щось зробити. Тим більше у Ані Діденко, якщо вчора я його якось зачепив, то сьогодні у Ані він, вона сиділа тут, де ти, а стіл аж там.
Угу.
І він чомусь сам впав. Тобто якийсь казковий стіл.
Друзі, у нас, у нас є це ексклюзивне відео, яке ви зараз всі побачите. Це відео, коли впав оцей стіл прямо під час прямого ефіру.
Частина столу.
І почуєте.
Частина, частина столу в, в Анни Діденко. Дивимось.
Які підозрюють у спекуляціях. Це й укріпило гривню. Фінансисти вже не виключають, що наша валюта може подорожчати навіть до десяти-одинадцяти гривень за долар.
Треба не палити резерви, а треба якраз боротися з порушниками, що ми і робимо.
Будьте з нами і дивіться ранкові курасани.
Ще щось буде? Ще якась частина відео?
Віталій Маргалик, будь ласка, приходь зранку і зроби те, що ти вчора не зробив для столу нашого сьогоднішнього випуску.
Анічка, якщо тебе смішить так те, що впало, то як тебе насмішить те, що піднялося? Мені, мені оце, оце, оце цікаво, знаєш?
Слухай, Валерій, ти зараз про долар.
Не знаю, якась дивна.
Валерій зараз говорив про долар.
Віталію, питання не знято. Коли ти відремонтуєш цей стіл?
Я ж кажу, що я не зможу. Ну, у нас є для цього технічна служба. Ну, я вже боюся там проходити, чесно. Я вже з цього боку сьогодні.
Ти його зламав, ти його і ремонтуй. Чому це мають робити інші люди?
А він вже був такий. Це видно було, що він вже був. Оця штучка, вона вже трошки отак вилазила.
Друзі, насправді відкрию вам секрет, поки е, ми це, нас, поки тривав цей робочий день, все вже зробили. Цей стіл зараз вже відремонтований і вже нічого звідти не відвалиться. Так що, Віталію...
Тепер вже не страшно.
Чоловіки, які